Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Вулиці Полтави засніжило, як комунальники впоралися із погодним випробуванням. Створення Всеукраїнської асоціації релокованого бізнесу обговорили на форумі у Полтаві. Хореографічний колектив «Ренесанс» Полтавської школи номер тридцять чотири зараз об'єднав майже дев'яносто вихованців. А тепер про це та інше більш докладно. Двір, що йде у прірву. Мова про адресу вулиця Гожулівська, шість. Тут росте багатометрова яма із нечистотами. Мешканці скаржаться, ситуація небезпечна не тільки для них, оскільки поряд дитсадочок і ринок. Чому проблема й досі не розв'язана, з'ясовували наші кореспонденти.
Кожного дня ми спостерігаємо, як наш двір іде в прірву. Кожного дня відвалюються куски землі і виносяться кудись сточними водами.
За аварійною огорожею у дворі будинку по вулиці Гожулівська розростається провалля завглибшки понад п'ять метрів із нечистотами.
Як на вулиці туман, то вийти у двір неможливо. Це такий сморід, що очі виїдає.
Тут уже другу зиму залишається обваленим оглядовий каналізаційний колодязь, говорить сімдесятирічна мешканка будинку Наталія Калініченко. За словами жінки, він просідав близько п'яти років. Зверталися із проблемою, зокрема, до підприємства «Полтава-Водоканал».
Зараз тимчасово засипемо і будемо щось робити. Але нічого не зробили. В цьому році, в лютому місяці, після їхньої прочистки гідравлікою, все рухнуло і забило повністю каналізаційну трубу. Всі стоки збираються в нашому дворі. Всі стоки йдуть від прилеглих будинків.
Поряд ще один колодязь, тут також яма. І це все біля дитмайданчика, садочка, тротуарної доріжки та ринку.
В ній також проходить кабель силової лінії. Ми не знаємо, оголені провода чи не оголені, але дуже опасно для здоров'я дітей і взагалі дорослих. Тут поряд йдуть маса людей.
Сюди падали животні, сюди падали вже й дітки, навіть, тільки що не зовсім впали, маму встигла тільки підхопити. Вони ж подвіжні, вони ж бігають, їх вже не, не зупиниш. І вони всіх їх тягне до цієї ями.
Щодня ходить повз провалля вісімнадцятирічний мешканець сусіднього будинку Даниїл Хмельницький.
Коли світло виключають, по районі ну, немає освітлення. І можна йти, якось не замітити. Оця огорожа, вона, ну, самі бачите, яка, ненадійна взагалі.
Через колодязь із нечистотами мешканці Гожулівської шість також побоюються залишитися зовсім без світла, а також без газу.
Тут йдуть електросилові лінії. Вода піднімається, вони в воді. Поряд проходять газові труби від колодця до колодця. Скоро обвал буде аж до газових труб.
Той колодязь із трубами газовими залє цими ж нечистотами. І тоді ми ще й без газу залишимося.
Мешканці направляли колективні звернення щодо проблеми до керівництва області, міста, Полтава водоканалу. Відповіді від підприємства з поясненням ситуації надходили людям і в серпні, і в жовтні.
На квартальній каналізаційній мережі по вулиці Гожулівська, шість сталася аварійна ситуація, викликана руйнуванням залізобетонних кілець двох оглядових колодязів і виходом з ладу ділянки самопливного колектора довжиною близько п'ятдесяти метрів. Фахівцями підприємства після обстеження було виявлено, що окрім ремонту колодязів, також потребує повної заміни ділянка дворової каналізаційної мережі довжиною п'ятдесят метрів між колодязями.
У відповіді Полтавської обласної ради йдеться, що водоканал замовив проєктно-кошторисну документацію з реконструкції гостроаварійної ділянки квартальної каналізаційної мережі. Вартість робіт оцінили у чотири мільйони сімсот десять тисяч гривень. Однак, як повідомили мешканцям у водоканалі, кошти на такі роботи у діючих тарифах підприємства не передбачені.
Снігопад накрив наше місто. Полтавські комунальники, за інформацією прес-служби міської ради, почали прибирати сніг ще опівночі. К Т П шістнадцять двадцять вісім задіяло всю чергову техніку. О другій годині ночі на маршрути вивели додаткові машини, а двірники вийшли на роботу на годину раніше. Комбіновані дорожні машини першочергово обробили спуски та підйоми. Вулиці ж міста прибирали трактори із лопатами. Загалом на дорогах Полтави працювали дві комбіновані дорожні машини, два трактори із солерозкидачами та вісім снігоприбиральних тракторів. Найближчі дві доби у Полтаві прогнозують потепління, а зниження температури і сніг очікується тринадцятого грудня, повідомили синоптики Полтавського обласного центру із гідрометеорології.
На одинадцяте грудня очікуються невеликі опади у вигляді дощу. На дванадцяте грудня істотних опадів не очікуємо. Зниження температури почне, розпочнеться тринадцятого грудня в суботу. Тоді очікуються вночі невеликі опади у вигляді снігу, але скоріше за все менші, ніж вже випало цієї ночі.
Дві смерті у Градизьку Кременчуцького району. Тіло двадцятирічного чоловіка виявили місцеві мешканці сьогодні вранці. Ним виявився житель Кіровоградської області. Для визначення причини смерті призначено судово-медичну експертизу. За даним фактом вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за частиною один статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, повідомили у Кременчуцькому районному управлінні поліції. Цього ж дня у селищі поруч із нежилою будівлею виявили тіло ще одного чоловіка віком близько п'ятдесяти п'яти-шістдесяти років.
Під час візуального огляду на його тілі ознак насильницької смерті не виявлено. Для встановлення причин його смерті тіло направлено на судово-медичну експертизу.
Обставини причини події та особу померлого встановлює слідчо-оперативна група поліції.
Сесії Новосанжарської селищної ради відтепер не завжди відбуватимуться онлайн. За такі зміни до регламенту проголосували місцеві депутати на позачерговій п'ятдесят п'ятій сесії селищної ради. Обранці врахували вимоги місцевих мешканців про відкритий формат сесій, аби громадськість теж могла долучатися до засідань. Подробиці у наступному сюжеті.
Засідання сесій та постійних комісій Новосанжарської селищної ради відтепер проводитимуть не в онлайн, а в офлайн форматі. Відповідні зміни до регламенту затвердили депутати на позачерговій п'ятдесят п'ятій сесії Новосанжарської селищної ради.
Васюта, Віблий.
Тим часом біля адмінбудівлі селищної ради зібралися місцеві активісти, аби підтримати депутатів, які ініціювали звернення до селищного голови Геннадія Супруна скликати сесію з одним питанням порядку денного, внести зміни в регламент роботи ради, проводити засідання наживо, фактично повернути депутатів до сесійної зали. Питання назріло тому, що протягом останнього року засідання проводилися лише онлайн. Це унеможливлювало участь громадськості в засіданнях. Відтак наболілі питання людей тривалий час залишалися невирішеними, кажуть мешканці Новосанжарської громади.
Зараз сесії проводяться виключно онлайн, без доступу до цих сесій від громадськості, присутні на ній виключно доповідачі по цим питанням та депутати. Винести якесь проблемне питання, яке турбує жителів громади, вони не можуть, оскільки ці сесії проводяться за зачиненими дверима, а депутати, які хочуть щось донести до селищного голови, їм банально просто виключають мікрофони.
Проведення сесій із онлайн в офлайн режим. Це важливо для громади, тому що завдяки вирішенню цього питання ці заходи, такі як сесія і комісія, вони будуть відбуватися прозоро і відкрито для громади. Чому це питання постало гостро для громади? Тому що на сьогоднішній день просто людина, яка проживає в Нових Санжарах, вона не може потрапити на такі заходи, як сесія чи комісія. Тому що з ініціативи селищного голови він зачиняє двері, і за закритими дверима відбуваються ці заходи.
Сьогодні ми прийшли підтримати депутатів, які, на мою думку, впорядкують роботу органу місцевого самоврядування. І я думаю, надалі в нашій громаді все відбуватиметься позитивно.
До депутатів почастішали звернення від жителів громади щодо доступності до засідань ради. Засідання на постійній основі проводяться онлайн, і люди не можуть озвучити свої проблемні питання на сесіях. Тому наша ініціативна група депутатів звернулася до селищного голови про внесення змін до регламенту, щоб міг кожен прийти на сесію, озвучити свої проблеми, і ми допомогли вирішити дані проблеми жителям нашої громади. Оскільки ми теж депутати, Були позбавлені права обговорення, права винесення даних питань на сесії.
За словами людей, селищний голова Новосанжарської тергромади Геннадій Супрун в день проведення позачергової сесії був у відрядженні, тому її скликала секретар селищної ради Таміла Музика.
Селищний голова це розпорядження проігнорував, що призвело до того, що скликає сесію секретар селищної ради, і сьогодні відбувається проведення позачергової сесії селищної ради на пропозицію депутатів селищної ради.
Я працюю відкрито і в межах законодавства. Мною було скликано п'ятдесят п'яту позачергову сесію Новосанжарської селищної ради за пропозицією депутатів згідно статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування.
Не влаштовував дистанційний формат сесій і самих депутатів, ділиться депутатка Новосанжарської селищної ради Вікторія Делія.
Все контролюється селищною радою, не, не включають нам мікрофони на постійній основі, тільки по вказівці селищного голови.
Проголосували за зміни до регламенту стосовно формату проведення сесії усі присутні депутати, а саме дев'ятнадцять обранців. Усього в раді двадцять шість депутатів. Наступну сесію Новосанжарської селищної ради планують на двадцять друге грудня, говорять депутати, та сподіваються, що вона буде відкритою та прозорою.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із старшим солдатом Оленою Каленюк та солдатом Тимофієм Слишаном. Олена Каленюк працювала журналістом у Всеукраїнській газеті. Із початком повномасштабного вторгнення доєдналася до лав сто шістнадцятої бригади Т Р О. Згодом служила діловодом служби засобів ураження у складі військової частини А сімдесят сорок чотири. Віддала життя п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого, їй був п'ятдесят один рік. Тимофій Слишан доєднався до лав Збройних сил України у квітні дві тисячі двадцять четвертого. Служив старшим стрільцем-оператором механізованого відділення у складі військової частини А тринадцять нуль два. Загинув п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого у Донецькій області. Йому було тридцять два. Вічна слава героям! Релокований бізнес – об'єднання заради сталого розвитку. Форум під такою назвою зібрав представників обласної влади, народних депутатів та, власне, підприємців. На заході обговорили створення асоціації всеукраїнського релокованого бізнесу. Деталі дізнаєтеся із сюжету.
Форум «Релокований бізнес. Об'єднання заради сталого розвитку» відбувся у стінах Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Захід об'єднав внутрішньо переміщених осіб, нардепів, представників місцевого самоврядування. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко розповів, на Полтавщині планують створити регіональну програму підтримки релокованого бізнесу із залученням нардепів громадського сектору.
Розмірковуємо над створенням програм підтримки поряд з програмами державними.
Тобто це регіональні програми. І я повинен сказати, що під час зустрічі з внутрішньо переміщеними особами, і в тому числі представниками релокованого бізнесу, які організовував народний депутат Максим Ткаченко, ці питання неодноразово піднімались.
За словами першого заступника голови Полтавської облради Олександра Лемешка, питання створення програм для релокованого бізнесу набуло актуальності ще у березні дві тисячі двадцять другого року.
І я повинен сказати, що ті регіони, які звернули на це увагу і створили програми підтримки, а першими це було, перш за все, Львів, Львівська область, звичайно, що релокований бізнес переважно перемістився в якісь регіони, а потім в тому числі багато туди, тому що там були програми підтримки.
Зокрема, на форумі обговорили питання створення Асоціації всеукраїнського релокованого бізнесу, розповів співзасновник громадської організації В П О України, народний депутат України Максим Ткаченко.
Ініціатива – це створення асоціації, Всеукраїнської асоціації релокованого бізнесу. І це не тільки про Полтавщину. В першу чергу це буде така велика юридична підтримка, допомога цих підприємців.
На заході присутня і переселенка Людмила Мірошниченко. Вона розвиває свій бізнес на Полтавщині з початку повномасштабного вторгнення. Каже, хоч він і невеликий, а саме займається виробництвом ремісничого сиру, проте улюблений. До цього виготовляла сир у рідному місті Слов'янську, звідки вже вдруге тікала.
Готувалась до восьмого березня. На свято дуже багато замовлень. Прийшлось так припинити це все, залишити там.
На форумі «Релокований бізнес. Об'єднання заради сталого розвитку» вона не випадково, каже Людмила Мірошниченко. Тут аби дізнатися про можливості для релокованого бізнесу та як його можна масштабувати.
Дізнатись за програми, чим можна скористуватись, як далі масштабуватись. Ну, хочеться бути в колі людей, які також релоковані з областей, які, ну, такі як я. Стараюсь бути в, в тих містах, де щось, ну, щось можна почути і скористатись для, ну, для свого розвитку.
Також під час форуму обговорили проблемні питання та потреби, з якими стикаються підприємства, що переїхали на Полтавщину.
У Міжнародний день прав людини завершують щорічну глобальну інформаційну кампанію «шістнадцять днів проти гендерно зумовленого насильства» та Всеукраїнський тиждень права. Тож у Полтавському ліцеї номер тридцять три влаштували тематичні уроки та інтелектуальну гру. Подробиці дізнаєтеся із сюжету.
Вік, з якого Настає кримінальна відповідальність.
Це перший раунд правової інтелектуальної гри «Правові лабіринти» для учнів десятих класів. Проводять її у Полтавському ліцеї номер тридцять три. Приурочили до Міжнародного дня прав людини, яким завершують щорічну глобальну інформаційну кампанію «шістнадцять днів проти гендерно зумовленого насильства» та Всеукраїнський тиждень права, каже заступник директора з виховної роботи ліцею номер тридцять три Вікторія Пікунова.
Ні в закладі, ні в інших школах міста, ні в Україні правовиховна і правоосвітня робота не обмежується цими термінами і продовжується і проводиться постійно. Тим більше, що війна дуже багато інших викликів перед нами поставила. Адже окрім просвітницької роботи, окрім правовиховної роботи, окрім питань булінгу, питань насильства, домашнього насильства, питань куріння молоддю електронних цигарок, в тому числі і в громадських закладах. Зараз постали і інші питання, наприклад, питання вербування підлітків.
Цього ж дня у стінах навчального закладу відбувається і єдиний урок права.
Конвенція О О Н про права дитини. Е, Всі діти мають право на власну думку. Діти мають право на об'єднання. Усі діти мають право на відпочинок.
Учениця одинадцятого класу, голова учнівського самоврядування Альона говорить, у ліцеї системно проводять заходи щодо запобігання булінгу. Головна мета – створити комфортне та безпечне середовище для учнів. Також у закладі проводить профілактичні заняття офіцер служби освітньої безпеки.
Проводяться тематичні години, спілкування з психологом. Нещодавно мали розмову з поліцейською, яка нам розказувала, як запобігти булінгу, куди звертатися в разі виникнення. Також у нас у школі є шкільний омбудсмен. Це людина, яка представляє інтереси учнів. Зараз вона проходить навчання, щоб краще виконувати свої обов'язки.
Обізнані про права дитини у ліцеї номер тридцять три не тільки учні старших класів, а й малеча.
Кожна дитина має право на освіту, медичну допомогу, повноцінне харчування, а також право на любов і турботу, відпочинок та дозвілля. На уроках нам розповідають, що всі діти рівні в своїх правах, що не можна ображати чи принижувати інших.
У ліцеї номер тридцять три кажуть, проводять такі заходи до Міжнародного дня прав людини щороку, але формати обирають різні.
Щоденні репетиції, акробатика, ну і, власне, танці. У Полтавській школі номер тридцять чотири діє зразковий художній хореографічний колектив «Ренесанс». Зараз у ньому займається майже дев'яносто діток. Як проходять репетиції, дивіться у сюжеті.
А щоб так танцювати, потрібно неабияк тренуватися. Це зразковий художній хореографічний колектив «Ренесанс» Полтавської загальноосвітньої школи номер тридцять чотири. Він налічує майже дев'яносто вихованців, від найменших п'яти-шести років та до найстарших – вісімнадцятирічних. Керівниця колективу Анна Стрілець працює тут сімнадцять років. Говорить, виховує не лише танцівників, а й сильних, впевнених, творчих особистостей.
Ми працюємо за навчальною програмою позашкільної освіти художньо-естетичного напрямку. Програма поєднує класичний та сучасний танець, акробатику, розвиток фізичних даних, гнучкості, координації та артистизму. Велика увага приділяється сценічній культурі, сценічній майстерності та естетичному вихованню.
Анастасія Стрибко у колективі «Ренесанс» займається одинадцятий рік.
І вона завжди нам допомагає ставати сильнішими, підтримує нас, завжди робить.
Говорить, танці – це важлива частина її життя. Сюди потрапила спонтанно. Прийшла, коли їй було всього чотири. Саме у такому віці побачила виступ хореографічного колективу і зрозуміла танці для неї.
Танці ми танцюємо різні, це різних стилів. Є більш акробатичні, є більш тендітні такі, є більш такі там, де енергічні ми запалюємо сцену. У нас тренер, ми ним пишаємось. Вона завжди нам допомагає ставати сильнішими, підтримує нас, завжди робить цікаві постановки.
І раз. Оце краще було.
«Ренесанс» – активний учасник всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів. Колектив має десятки перемог, нагород, кубків та дипломів. Але найцінніше досягнення – це талановиті, здібні, цілеспрямовані діти, які зростають не лише як танцівники, а й як особистості, говорить Анна Стрілець.
Ми об'їздили майже всі куточки України, а також гідно представили Полтаву та Україну на міжнародних фестивалях та конкурсах у Єгипті, Туреччині, Болгарії та Чорногорії.
Є у колективі хлопці, один із них – учень десятого класу Максим Іваник. Згадує, як десять років тому його відправили займатися танцями батьки. Тепер вдячний, що підказали справу життя.
Коли займаєшся танцями, все одно потрібно мати якісь м'язи, щоб виконувати певні рухи, не так, як тільки на боксі чи на футболі. Тут задіяні всі групи м'язів. Коли я приходжу на танці, тут якась є ментальна допомога.
Займається у колективі малеча. Для учасників зразкового художнього хореографічного колективу «Ренесанс» танці – це не тільки віддушина, а ще й можливість знайти справжню дружбу та отримати задоволення від здобутих нагород.
Найцікавіше було, коли я познайомилась з подружкою, якою я зараз до сих пір дружу. Танцювати розтяжку, Елементи. Їздили в Болгарію, Чорногорію, Світловодську.
Каріна Бабенко – мама учениці третього класу Аліси. Каже, її донька теж відвідує цей колектив. Результати дитини видно.
Спочатку найголовнішим критерієм було те, що це дуже близько біля дому. Вона ходить три рази в неділю, ходить сама влітку. Тут багато її одноліток, багато подвижних таких форм. Зразу їм сказали, що вони будуть їздити за кордон, що у них будуть різні медалі, для неї це найголовніше.
Нині колектив помірно готується до двадцятиріччя та мріє відкрити влітку для себе ще одну країну, вдало поєднавши фестиваль із відпочинком на морі.
Don't you wanna just come along for the ride? Oh, my outfit's all tight, you can see my heartbeat tonight.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ір те пі ел ю ей. Якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.